Так, ну що, тепер саме головне приєднати правильно центральну рейку. Знову для цього використовуємо креслення, на якому чітко показано від початку до з'єднання поперечної рейки у нас виходить п'ятдесят шістдесят п'ять сантиметрів. Відміряємо від початку шістдесят п'ять сантиметрів, ставимо рисочку, відміряємо сюди шістдесят п'ять сантиметрів, ставимо рисочку. Зав'язуємо там вірьовочки, беремо центральну, не центральну, а поперечну реєчку і прив'язуємо. Прив'язуємо до цих вірьовочок. По таким чином беремо. От, я прив'язую. От, в одну сторону, потім у другу сторону. О. Зав'язуємо тут раз, на бантика два. Одну сторону зав'язали, так само і тут беремо, так само беремо до цієї половинки, теж беремо і зав'язуємо. О. Таким чином повітряний змій Дельтаплан у нас готовий. Перевіряємо його симетричність. Беремо за вуздечку, дивимося. Він симетрично, крила симетрично опускаються. Нема переваги, щоб одне крило. Якщо у нас буде одне крило переважити, вже він цей змій летіти нормально не буде. Він буде його крутити. А це бачимо, що ідеально ми його склали. Все, і цей змій можемо запускати, сюди чіпляємо вуздечку, і таким чином цей змій у нас фактично о, і полетів. Літає такий змій, як я вже говорив, на двісті-триста метрів. Було таке, що ми його запускали, то він полетів геть у сусіднє село. Нам хлопці на велосипеді привезли його назад. Такий самий змій, який я вам вже показував, зайняв перше місце в області і по категорії зет один. Все. Отак будується змій. Так будується змій.